Ми завжди в пошуку найзручнішої камери для зйомок нашого контенту. Наприклад, у лютому ми купили нову Sony A сім чотири. Думали, зараз все швиденько потестимо, зробимо для вас огляд, якусь навчалочку, і тут йо дня прийшла. Але завдяки зе ес у ми маємо можливість знову робити для вас ці відео. І останні чотири місяці знімаємо їх переважно на Sony A сім чотири. Сьогодні я розповім, чому це найкраща камера для контент-мейкерів з грошима та чому ми плануємо її продати. Sony A сім чотири найновіша в лінійці базових повнокадрових камер Sony. Базова, тобто без буквених індексів в назві, без акцентів на будь-який аспект камери та без перебільшень за ціною. Ціна в порівнянні з минулою третьою версією виросла на двадцять п'ять відсотків, але зростання це цілком виправдане. Камера майже у всьому стала помітно краще. Sony A сім чотири – перша камера з новим тридцятитрьохмегапіксельним сенсором, майже в півтора рази більше, ніж минулий базовий сенсор. Кількість мегапікселів не вплинула на швидкість роботи. Камера видає таку швидкість зйомки та rolling shutter, як двадцятичотирьохмегапіксельні камери минулих поколінь. Той же Canon з такою кількістю мегапікселів впорається набагато гірше. Деталізація стала краще загалом на фото. У відео різницю з'їдає стиснення картинки до чотирьох ка. Це виконується за допомогою найякіснішого алгоритму даунсемплінгу, але все одно чотири ка – це всього лише вісім мегапікселів. Це все одно, що викладати фото в Instagram. Неважливо, чи у вас сто або двадцять мегапікселів фото, після стиснення Instagram ви не побачите ніякої різниці. Full ейч ді стиснення вже йде з втратами по алгоритму Pixel Binning, тому там і деталізація помітно просідає і картинка шумна. Але результат все ж краще, ніж був на а сім три. чотири ка п'ятдесят йде з кропом один і п'ять до ей пі ес сі частини сенсора. З тридцятитрьохмегапіксельного сенсора використовуються якраз ті самі вісім мегапікселів. Загалом сильного падіння деталізації в порівнянні з чотири ка двадцять п'ять не відбувається. Помітно тільки, що шуму в кадрі стало більше. Кроп чотири ка п'ятдесят аж до ей пі ес сі – це перша неприємність базової камери Sony та перша наша претензія до неї. Так, з одного боку можна використовувати спеціальну оптику під кроп, а з іншого вільно перемикатися з одного режиму в інший часто буває складно, занадто змінюється картинка. Що стосується корпуса камери та елементів управління, вони дуже сподобалися. Досить зручний хват, комфортна вага, купа крутилок і кнопок на всі випадки життя. Sony реально вміє працювати над помилками та за кілька ітерацій зробила дуже компетентну і продуману тушку, якої все саме там, де треба. Для додаткової зручності при зйомці відео ми відразу одягли камеру в напівклітку від SmallRig. Це найкраще рішення при гібридному використанні камери і для фото, і для відео. Якщо у камери вже хороший хват, то повна клітка його тільки зіпсує, але й без додаткових кріплень під монітор, мікрофон ніяк не можна. Швидке встановлення на штатив також дуже зручна тема. З напівкліткою ти отримуєш найкраще з двох світів. Є всі точки кріплення для відео, Але вся ця конструкція не заважає фотозйомці. Подобайка. Ще Sony виграла битву зі своїм заклятим ворогом меню. Розташоване все набагато більш зручно і логічно. Взагалі меню схоже на Panasonic. Це ідеальний зразок для наслідування. Пункти розділені по групах та досить швидко знаходяться, а якщо треба, ви можете створити свій власний розділ меню. Швидке меню, всі кнопки налаштовуються окремо для фото і відео, а перемикання між цими режимами на окремому кільці. З портами також все відмінно. H D M I великий, навушники, мікрофон U S B Type-C з підтримкою Power Delivery, все є і ховається за окремими зручними дверцятами. Слотів для карт пам'яті два, один з них універсальний, підходить і для S D, і для C F Express Type A. Зазвичай, якщо камери дають можливість використовувати швидкісні картки, то порт йде замість звичайного S D. Тут же порт універсальний. Хочеш став таку флешку, хочеш таку. На цьому плюси C F Express Type A закінчуються. Самі флешки дуже дорогі, Type B і набагато дешевше, і набагато швидше. Ще тут прекрасний автофокус. В якій ситуації ми б не опинилися, на камері завжди можна налаштувати режим і спосіб фокусування саме під неї. Коли по точці, коли по зоні, але частіше це просто трекінг по тачу. Найпростіший і зручний спосіб. Просто тиснули на об'єкт на екранчику, і камера буде за ним стежити. Не завжди це працює ідеально, але на контрастних об'єктах ви можете довіряти цій системі. Якщо камера втрачає об'єкт, завжди розумієш, чому так вийшло. Немає ніякої непередбачуваності, а це головне. Якщо вас щось не влаштовує в автофокусі на Sony, ви просто не до кінця розібралися, як саме він працює. Звичайно, бувають ситуації, коли мануальний фокус краще і зручніше. Для них, крім стандартних вже фокус-пікінга і зума, Sony додала функцію Focus Map. З нею відразу видно не тільки, що зараз у фокусі, але ще й в який бік потрібно рухати кільце, щоб перевести фокус на інший об'єкт. В цьому режимі частина кадра в фокусі залишається прозорою, а весь інший кадр стає синьо-помаранчевим. Синя зона знаходиться далі, ніж точка фокусу, а помаранчева – ближче. Чим темніше колір, тим далі від точки фокуса об'єкт. Для швидкого фокусування на середній або дальній дистанції фокусна мапа дуже зручна, але працює цей режим тільки з автофокусними лінзами. А задля максимально точного фокусування все одно краще використовувати зум. Ще з нового тут виправили колір. У фото і відео колір з камери відразу норм, але для любителів пофарбувати відео з'явився десять біт і нормальні кодеки. Часто бувають всілякі нюанси, але в а сім чотири все ок. Колір чесний десятибітний чотири два два. Кодеки аш двісті шістдесят чотири з міжкадровим або покадровим стисненням на вибір. Один займає менше місця, але потрібно потужніший комп'ютер, інший навпаки, але обидва забезпечують достатній бітрейт для десятибітного кольору. На ділі це все означає, що у вас нарешті є можливість використовувати S-Log та не перейматися, що кольори посиплються. При цьому необхідності це робити у вас тепер немає. Камера може відразу видавати хорошу картинку, яка не потребує сильної обробки. Додаємо сюди живучу батарею, якої вистачає на Дві години безперервної зйомки та отримуємо відмінну камеру для відео з дуже крутими можливостями для фото. І навпаки, добре зроблений фотоапарат, який вміє знімати відео дуже високої якості. Загалом а сім чотири – це найкращий вибір для тих, хто робить і фото, і відеоконтент, але, звичайно, не без недоліків. Найсерйозніший з них – це екран. Так, базова Sony чомусь знову ставить на свої камери найгірший, найдешевший екран, який в них тільки є. Справа тут навіть не в роздільній здатності, хоча вона, звичайно, низька, але й в яскравості. Знімаючи влітку на вулиці, ти просто нічого не бачиш. В режимі Sunny Weather стає трохи видно, але картинка на екрані перестає бути навіть приблизно схожою на те, що знімає камера. Адаптація під сонячну погоду відбувається шляхом більш світлої кривої, яку камера застосовує до зображення. В результаті ви не можете робити висновки по екрану, що у вас там вийде в запису. В і ві еф все виглядає зовсім інакше, яскравіше, контрастніше, більш насиченим. Але і на і еф орієнтуватися не можна, тому що в файлі в підсумку буде щось середнє. Але порятунок є – це накамерний монітор. Ми ставимо його на нашу напівклітку і погнали. Якщо це вас не бентежить, кроп чотири ка п'ятдесят не лякає, а гібридність камери приваблює, то за ці гроші ви навряд чи зможете знайти щось краще. Sony сім три була базовою камерою, сім чотири – це вже база. Камера впорається з будь-яким завданням, яке у вас може виникнути. Це найуніверсальніша гібридна камера. Але, звісно, є сценарії, в яких краще було б взяти щось інше. Наприклад, ми зараз тестуємо ікс ейч два ес, яка в чомусь гірше, в чомусь набагато краще. А ми для себе зрозуміли, що взагалі не хочемо гібридну камеру, тому скоро змінюємо сім чотири на дещо більш придатне саме для відео. Якщо ви дивитесь це відео не відразу після виходу, то ось тут буде огляд ікс ейч два ес, а ось тут огляд камери, яку ми незабаром візьмемо для наших зйомок. Так що клікайте, дивіться і підписуйтесь. До побачення!